Єдність Божої природи. Джон Веслі, проповідь від дев'ятого квітня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Добре, учителю, ти поправді сказав, що один він і немає іншого, крім нього. Євангеліє від Марка, дванадцятий розділ, тридцять другий вірш. І як є один Бог, так є одна релігія і одне щастя для всіх людей. Бог ніколи не мав наміру, щоб було більше, і це неможливо. І дійсно, в іншому сенсі, як зазначає апостол, є богів багато і господарів багато. Усі язичницькі народи мали собі богів. І багато з них ціла безліч. І загалом, чим більше вони були вишуканими, тим більше богів вони хотіли собі накидати. Але для нас, для всіх, хто має християнське откровення, є тільки один Бог, який оголошує себе, чи є Бог крім мене, немає, я не знаю нікого. Але хто може осягнути цього Бога до кінця? Жодна з істот, яких він створив. Лише деякі з його атрибутів він захотів відкрити нам у своєму слові. Тому ми дізнаємося, що Бог є вічним в своєму існуванні. Його виходи від давнини і будуть продовжуватися вічно. Як він завжди існував, так завжди буде існувати. Як не було на початку, не було початку його існуванню, так не буде і кінця. Це загально визнане і міститься в його самому імені Яхве, яке апостол Іван відповідно перекладає той, хто був, хто є і хто буде. Можливо, було би правильніше сказати «Він є від вічності до вічності». Тісно пов'язана з вічністю Бога є його всеприсутність. Він, як він існує через нескінченну тривалість, так він не може не існувати через нескінченний простір. Відповідно до його вчасного запитання, яке є еквівалентом найсильнішого твердження, «Хіба не наповняю я небо і землю, говорить Господь». Небо і земля в єврейському виразі означає весь Всесвіт. Тому, згідно з його власним твердженням, він наповнює все своєю присутністю. Цей єдиний, вічний, всеприсутній Бог також є вседосконалим. Він має від вічності до вічності всі атрибути досконалості і безмежно більше, ніж може собі коли-небудь увійти в серце людини, коли може людина собі уявити, щоб осягнути. Та безмежно більше, ніж ангели на небі можуть осягнути. Ці досконалості ми зазвичай називаємо атрибутами Бога. І Він всемогутній, так само, як і всюдисущий.
Немає більше меж для його присутності, ніж для його могутності. Він має могутньою рукою, сильна його рука і висока його права рука. Він робить усе, що йому до вподоби і на небесах, і на землі, в морі і в усіх глибинах. У всіх глибинах. З людьми ми знаємо, що багато речей для нас, для людей, є неможливі, але не є неможливі для Бога. У ньому все можливо. Коли він захоче діяти, стає йому доступним. Всемогутність Бога є очевидним і необхідним наслідком Його всеприсутності. Якщо він присутній у кожній частинці Всесвіту, то не може не знати все, що там є або що там робиться. Згідно зі словами святого Якова, всі його вчинки відомі Богові. І вчинки кожної істоти від початку світу, або точніше, як це слово буквально означає, від вічності до вічності. Його очі не тільки над усією землею спостерігаючи, споглядаючи зло і добро, але також над усім творінням і над всіма шляхами не створено нічого. Що ж є, чи є між його знанням і його мудрістю різниця? Якщо так, чи не є його знання більш загальним терміном, принаймні згідно з нашими слабкими уявленнями, а його мудрість особливим її гілкою, особливою її гілкою. А саме знанням кінця кожної речі, що існує, і засобів, за допомогою яких застосувати це для цього кінця, або кінця, мабуть, мене, мети. Так? Святість – це ще один з атрибутів всемогутнього всезнаючого Бога. Він безмежно віддалений від будь-якого дотику зла. Він є світло, і в ньому немає темряви. Він Бог бездоганної справедливості та істини, але над усе є його милосердя. Це ми можемо легко побачити в тому красивому уривку з тридцять третього та тридцять четвертого розділу книги «Вихід». Мойсей сказав: «Благаю, покажи мені свою славу». І Господь зійшов у хмарі і проголосив ім'я Господа: Господь, Господь Бог, милостивий і благий, довготерпеливий і благий, на доброту і істину, що зберігає милість до тисяч, прощаючи беззаконня, переступи і гріхи. Е, цей Бог є духом, не має тіла, частин чи пристрастей, як люди. Це була думка як древніх євреїв, так і древніх християн, що лише він є чистим Богом, чистим духом, повністю відокремленим від усієї матерії. Тож тоді, як вони вважали, що всі інші духи, навіть найвищі ангели, навіть херувими і серафими, перебувають у матеріальних тілах, хоча й надзвичайно легких і тонких за своєю природою.
У той момент часу, який нескінченна мудрість Божа визначила найбільш відповідним з причин прихованих у безодні його власного розуміння, що не можна осягнути жодному обмеженому розумі, Бог покликав до існування все, що є. Створив небеса і землю, створив небеса і землю, разом з усім, що вони містять. Все було створене ним, і без нього нічого не було створено, що було створене. Він створив людину, зокрема, за своїм образом, щоб бути образом його вічності. Коли він підняв людину з пороху землі, він вдихнув у неї безсмертний дух. Отже, він особливо називається батьком наших духів. Так, батьком духів усього племені. І він створив все, як мудрець зазнає, зазначає для себе, для слави його вони були створені не так, наче він потребував був чогось, бо він дає сам все, і життя, і дихання, і все інше. Він створив усе, щоб воно було щасливим. Він створив людину, щоб бути, щоб та була щасливою в ньому. Він є належним центром духів, для якого були створені, для кого був створений е, кожен створений дух. Е, Тож істинним є відоме висловлювання стародавніх отців церкви. Ти створив нас для себе і неспокійною, неспокійним є наше серце, поки не знайде спокою тобі. Це спостереження дає нам чітку відповідь на запитання з катехизису зборів, з якою метою Бог створив людину. Відповідь така, щоб славити Його і насолоджуватися ним вічно. Це безсумнівна правда, але чи це зовсім ясно, особливо для людей з простим розумінням? Чи зрозуміло більшості людей вираз «славити Бога»? Ні. Не більше, ніж вони розуміють грецьку мову. І це зовсім не зрозуміло для дітей, для яких ми ледь коли можемо звертатися прямо і ясно. Чи, чи не є це саме принципом, який слід навчити кожну людину? Ти створений, щоб бути щасливим у Бозі, як тільки розум починає світитися. Чи не повинен кожен батько, кожна дитина, коли починає говорити або бігати самостійно, сказати щось подібне? Подивись, що це таке, що світить над твоєю головою? Це ми називаємо сонцем. Подивись, як яскраве воно. Почуй, як воно тебе гріє, воно робить траву зеленою і все росте. Але Бог створив сонце. Сонце не могло би світити і гріти, чи робити добро без нього. У такий простий і звичний спосіб мудрий батько може багато разів на день говорити про Бога, зокрема наполегливо кажучи, Він створив тебе, і Він створив тебе, щоб бути щасливим в ньому, і нічого інше не може зробити тебе щасливим.
Ми не можемо відкласти це надто пізно. Якщо ти скажеш «ні», але вони не зрозуміють тебе, коли вони такі малі, я відповідаю «ні, зовсім ні». І коли їм буде п'ятдесят років, якщо Бог не відкриє їм розуміння, і чи не може він зробити це, відкрити це розуміння у будь-якому віці? Дійсно, це повинно бути наголошено на кожній людині, молодій і старій, ще більш енергійно і старанно, тому що дуже мало з тих, хто навіть називає себе християнами, здатні, здається, знають про це. Багато хто насправді думають про те, щоб бути щасливими з Богом на небесах, але бути щасливими в Бозі на землі ніколи не приходило їм на думку. Це ще менше через те, що від самого моменту, як вони потрапляють у світ, їх очі, їх оточують ідоли. Ось вони по черзі всі видимі речі, тоді як Бог невидимий, які обіцяють їм щастя, належне, незалежне від Бога. Справді це правда, що праведні як в серці, так і в волі ми створені Богом, але ми звертаємося від добра до зла і блукали серед творінь, і помножили собі блукаючі думки, які спочатку були звернені тільки до Бога, а в десяти тисячах об'єктів шукали ту радість, яка, яку втратили в одному. І ці ідоли, ці суперники Бога незліченні. Але їх можна звести до трьох основних груп. Перше – це об'єкти чуттів, такі, що задовольняють одне або більше наших зовнішніх чуттів. Вони викликають перший вид любові до світу, який святий Іван називає бажаннями плоті. Друге – це об'єкти уяви, речі, що задовольняють нашу уяву своєю величчю, красою чи новизною. Всі ці, всі ці речі обіцяють нам щастя і тим самим перешкоджають нам шукати його у Бозі. Це те, що апостол Павло називає бажанням очей, через яке в основному задовольняється уява. А третє – те, що святий Іван називає гордістю життя. Здається, він має на увазі честь, багатство і все те, що прямо веде до зародження гордості. Але якщо припустити, що ми оберігаємося від цих ідолів, чи не існують інші ідоли, яких нам слід остерігатися, і які є ще більш небезпечними, тому що ми не підозрюємо у них цієї небезпеки? Чи є небезпека від наших друзів і родин, від взаємних ніжностей чоловіків і жінок, батьків і дітей? Хіба не повинні ми дуже ніжно ставитися до них? Хіба не повинні ми любити їх, але менше, ніж Бога? Так, і чи не повинні ми відчувати ніжну прихильність до тих, кого Бог зробив корисним, корисними для наших душ? Чи не наказано нам поважати їх улюблено заради їхнього працювання? Все це безсумнівно є правдою. І саме це робить складність.
Бо хто здатний на це, любити їх достатньо, але не надто сильно, не любити створіння більше, ніж Творця. Хто може дотримуватися застережень, які святий Павло дає християн, християнам в посланні першому до Солунян, четвертий розділ, п'ятий вірш? Я бажаю, щоб цей важливий уривок, так дивно перекладений у нашому виданні, був належно розглянутий. Нехай кожен з вас знає, як володіти своїм посудом, своєю дружиною в святині і честі, так, щоб не оскверняти ні Бога, ні себе, щоб не заважати ані сприяти святині, але сприяти святині. Святий Павло продовжує не в пожадливості. Що це означає? Це не дає англійському читачеві жодного розуміння. Е, Пакос означає будь-яку сильну або рвучкість, ручку пристрасть, епікумія – бажання. За допомогою цих двох слів апостол безсумнівно має на увазі палкі і сильні почуття, як язичники, які не знають Бога. І тому природньо шукати щастя для них в створінні. Якщо завдяки Божій благодаті ми уникнули або відмовилися від всіх цих ідолів, то є ще один, який є небезпечнішим за всі інші, і це ідол релігія. Легко зрозуміти, що я маю на увазі. Релігія фальшива – це будь-яка релігія, яка не перед... не передбачає віддання серцю, серця свого Богові. Тобто будь-яка релігія, яка не передбачає віддання серця Богові, є, є релігією фальшивою. Такою, по-перше, є релігія думок або те, що називається ортодоксією. У цю пастку потрапляють тисячі тих, хто визнає спасіння через віру. Дійсно, всі ті, хто під вірою мають на увазі тільки систему армініанських чи кальвіністських думок. Такою є, по-друге, релігія форм, просто зовнішнє поклоніння, навіть якщо воно виконується, виконувалося би безперервно, так, навіть якщо би ми відвідуємо, якщо ми відвідуємо церковну службу щодня і причащаємося кожної неділі. І такою є, по-третє, релігія справ, пошук Божого благовоління через добрі вчинки для людей. Такою є, по-четверте, релігія атеїзму, тобто будь-яка релігія, де Бог не є основою. Одним словом, релігія, в якій Бог в Христі, примиряючи з собою світ, не є альфою і омегою, початком і кінцем, першим і останнім. І справжня релігія – це правильні настрої для Бога і людей. Це, в двох словах, вдячність і добродійність, вдячність нашому Творцеві і Верховному Благодійникові, і добродійність до наших ближніх. Іншими словами, це любов до Бога всім серцем своїм і любов до ближнього, як до самого себе.
Себе саме, саме завдяки тому, що ми знаємо, що Бог любить нас, ми любимо Його і любимо нашого ближнього як самого себе. Вдячність нашому Творцеві неминуче спричиняє добродійність до наших ближніх. Любов до Христа змушує нас не тільки бути безпечними, не робити зла нашому ближньому, але й бути корисними, бути запальними для добрих справ, коли маємо час, робити добро всім людям і бути прикладом для всіх справжньої, чистої моралі, справедливості і милосердя, і правди. Ось що є релігія, і ось що таке щастя, щастя, для якого ми були створені. Це починається, коли ми починаємо знати Бога через навчання Його Духа. Як тільки Батько Духів, Отець Духів відкриває свого Сина в наших серцях, і Син відкриває свого Отця, любов Бога проливається в наші серця. І тільки тоді, тільки тоді ми щасливі. Ми щасливі, перш за все, в усвідомленні Його благовоління, що справді краще за саме життя. Потім у постійному спілкуванні з Батьком і Отцем, і Його Сином Ісусом Христом, і далі у всіх небесних настроях, які Він вчинив у нас через свого Духа, і знову у свідченні Його Духа, що всі наші вчинки Йому приємні, і зрештою свідченні наших власних духів, що в простоті і божественній щирості ми провадили наше життя у світі. Стоячи твердо у цій свободі від гріха і смутку, які, яку Христос дарував нам, справжні християни радіють завжди, моляться без перерви і у всьому дякують. І їхнє щастя зростає, коли вони виростають у міру зросту повноти Христа. Але як мало це щастя відчувається або навіть обговорюється в християнському світі. Навпаки, що ми маємо, щоб взяти на себе скорботу всемираючого святого пана Галібертона з Сент-Ендрюс Шотландії? О, панове, я боюся, що в нас все більше поширюється якийсь раціональний релігійний підхід, релігії, яка не має нічого спільного з Христом. Більше того, релігії, яка не тільки не має нічого спільного з Христом, але й не має нічого спільного з Богом. І справді, як часто це зустрічається не тільки серед заперечуваних, заперечуваних віруючих, але і серед тих, хто називає себе християнами, хто визнає Біблію Словом Божим. Так, наш співвітчизник пан Воластон у своєму, у своїй докладній праці «Релігія природи визначена» пропонує нам повну систему релігії без будь-якого згадування Бога, без будь-якої залежності від юдейського чи християнського откровення. Також мсьє Бурлома, Бурломаші з Женеви у своїй цікаво, у своєму цікавому трактаті про У своєму цікавому трактаті про закон природи не використовує Біблію більш, ніж якби він ніколи її не читав. І так само останній професор Хатчесон із Глазго, Хатчесон із Глазго, ще більш чужий автор, ніж інші, так далеко пішов від того, щоб заснувати чесноту на страху або любові до Бога, що він зовсім виключає Бога з цього питання, не вагаючись прямо заявити, що відношення до Бога несумісне з чеснотою, настільки, що його виконуючи добрий вчинок, що якщо виконуючи добрий вчинок ви чекаєте, що Бог винагородить вас за це, тоді чеснота цього вчинку зникає. Тоді це не чеснота, а егоїстичний вчинок. Можливо, справді не так багато людей доходять до таких крайнощей, але як велика кількість тих, хто, визнаючи релігію як дві частини, наш обов'язок перед Богом і наш обов'язок перед ближнім, зовсім забуває про першу частину і ставить другу частину за всю релігію, за весь обов'язок людини. Так майже всі освічені люди, як в Англії, Франції, Німеччині, так і в усіх цивілізованих країнах Європи, возвеличують людяність до небес, як суть релігії. До цього великі тріумвіри Руссо, Вольтер і Девід Юм внесли всі свої зусилля, не шкодуючи сил, щоб встановити релігію, яка би стояла на власному фундаменті, незалежно від будь-якого откровення, навіть не допускаючи думки про існування Бога. Залишаючи його, якщо він має існування на самому собі, вони знайшли релігію і щастя, які не мають абсолютно ніякого відношення до Бога і не залежать від нього. Не дивно, що така релігія стає модною і поширилася у світі. Але називайте її людяністю, гуманізмом, чесністю, моральністю чи чим завгодно, та не більше і не менше, вона не більше і не менше, ніж атеїзм. Люди таким чином свідомо і цілеспрямовано розривають те, що Бог з'єднав обов'язки першої і другої таблиці. Це розділяє любов до ближнього від любові до Бога. Це правдоподібний спосіб витіснення Бога зі світу, який він створив. Вони можуть вирішити справу без нього. Так, або зовсім відкидають його, не розглядаючи його взагалі, або припускають, що оскільки, цитата, він дав речам їхній початок і запустив цей світ, він не турбується про всі ті дрібниці, а залишає все йти своїм шляхом.
Натомість, ми маємо найповніші докази того, що вічний, всюди присутній і всемогутній, всезнаючий Дух, як він створив все, так і постійно керує всім, що він створив. Він править усім не тільки до меж творіння, але через весь простір і не тільки протягом короткого часу, вимірюваного землею та сонцем, але від вічності до вічності. Ми знаємо, що як вся природа, так і вся релігія, і все щастя залежить від нього. Ми знаємо, що всі, хто навчають шукати щастя без нього, є злочинцями і згубними для суспільства. Але після цих марних спроб вчених чи невчених людей було виявлено, що як є лише один Бог, так є лише одне щастя і лише одна релігія. І обидва ці аспекти зосереджені на Бозі, в Бозі. Якщо з світлого письма, святого письма, як і через досвід, ми знаємо, що нечистий, а отже й нещасний чоловік, який шукає спокою, але не знаходить його, рано чи пізно переконується, що гріх є основою його нещастя, і в крику з глибини він звернеться до того, хто здатен спасати: «Боже, будь милостивий до мене грішника». І незабаром він знаходить відкуплення в крові Ісуса, прощення гріхів, тоді Батько відкриває свого Сина в його серці і називає Ісуса Господом через Святого Духа. І тоді любов Божа виливається в його серце через Святого Духа, який даний йому. З цього принципу виростає справжня безкорислива добродійність до всіх людей, робить його смиренним, лагідним, добрим до всіх, легким до вмовлянь, готовим бути переконаним в тому, що є правильним, і схваленим для того, що є добрим, незламно терпеливим, з вдячним прийняттям кожного кроку його благословенного провидіння. Ось що таке релігія, навіть весь розум, який був також у Христі Ісусі. І чи є хтось, хто має нахабство або нерозуміння, щоб заперечувати, що це є щастя, так, що воно дає більше щастя тут, ніж знають переможці в тріумфі? Не може бути сумнівів, що від цієї любові до Бога і людей послідує відповідна поведінка. Його спілкування, тобто розмова, буде завжди з благодаттю, в благодаті приправлена сіллю і готова приносити благодать слухачам. Він завжди буде відкривати свій рот з мудрістю, а на його язиці буде закон доброти. Тому його люблячі слова будуть капати, як роса і як дощ на ніжну траву. І люди будуть знати, що це не він лише говорить, а Дух Отця, який говорить через нього.
І його вчинки будуть виходити з того джерела, що його слова з достатку люблячого серця. І хоча всі ці прагнуть слави Божої і ведуть до цієї єдиної мети, що б він не робив, він може справедливо сказати, мета якою кожно, мета мого кожного вчинку ти. Усьому тебе я бачу. Прийми мою святу працю, тепер я роблю це як для тебе. Той, кому належить цей характер, і лише він є християнином. Для нього один вічний, всеприсутній і всезнаючий Дух є альфою, омегою, першим і останнім. Не тільки його творець, але й його підтримувач, його охоронець, його управитель, так, його батько, його спаситель, освятитель і утішитель. Цей Бог є його Богом і його все у часі і вічності. Це та добродійність, яка виходить з цього кореня, є чистою, непорочною релігією. Але якщо вона побудована на будь-якому іншому фундаменті, то як вона не має значення перед Богом, так вона не приносить справжнього міцного і постійного щастя людині, але залишає її бідною, сухою, потребуючою і незадоволеною істотою. Тому нехай всі, хто бажає догодити Богові, погодяться бути навченим Богом і бережуться ходити тією дорогою, яку Бог сам приготував. Бережіться, брати, бережіться, брати, половини цієї релігії за всю. Але прийміть обидві її частини разом. І дивіться, щоб ви почали там, де Бог сам починає, не матимеш інших богів, крім мене. Хіба це не перша, сама велика заповідь, коли Бог сам є суддею? Тому, по-перше, дивіться, щоб ви любили Бога, а потім вашого ближнього, кожну людину. З цього джерела нехай виходить кожен настрій, кожне почуття, кожна пристрасть. Так буде розум, який був у Христі, також у Христі Ісусі, нехай всі ваші думки, слова і вчинки виходять з цього. І так ви спадкуватимете, ви унаслідуєте царство, приготоване для вас від початку світу. Амінь.